Добрий раночок. Давайте почнемо ранок зі смачного сніданку. У мене сьогодні сирна запіканка, тут трошки сливи, тут сметанка і сиропчик. Звичайно ж, кава. І сьогодні гарний сонячний день. У мене багато планів сьогодні. Але спочатку кава і сніданок. Я вже зібралась. Сьогодні я в своїх блакитних шортах і в бежевій майці. І сьогодні у мене по плану візит до сімейного лікаря. Ох, як я не люблю ці всі візити до лікарів. І відкладаю їх до останнього, наскільки це можливо, але все ж таки вирішила перевіритись, тому що мене трошки турбує кашель. Я думаю, що це від моїх проблем з носом. Я, ну, типу, логічно це так, але хочу впевнити, що в легенях все добре, що це суто від того причина. І тому хочу сходити до лікаря, нехай вона там мене послухає, зробить те, що їй там потрібно, можливо, якісь аналізи поздаю, трошки перевірю здоров'я. Нарешті зважилась. <laughs> 2 місяці я вдома без постійної роботи, і ось це от постійно я відкладала, тому що думала, ну вже от буду вдома, то займусь лікарями. Але відкладала, як ви бачите, по максимуму. Коротше, сьогодні на вулиці спека, я не знаю, там, напевно, пекло трошки, але сподіваюся, що я не сильно змокрію. Тому у мене сьогодні лікар. Після лікаря хочу заїхати в Jysk, напевно, хочу заїхати в Сінсей, знову ж таки подивитись кружки, бо моя побилася, як ви пам'ятаєте, хочу подивитися, можливо, щось класне знайду. Ну, словом, виїхала з дому, значить, об'їхала всі точки. Такий трошки в мене сьогодні день, не знаю, по різних точках маю пройтись. Словом, ось такі плани. Так, ну що, я вже приїхала на місце, запаркувалась, ну, скажімо так, не дуже вдало, <laughs> але запаркувалась. Ну, теоретично тут можна ставати, тут взагалі розмітки немає, <laughs> якщо вже брати до уваги правила. Ось, в мене ще є півгодини до прийому, але, мабуть, я все ж таки піднімусь, можливо, там когось не буде, можливо, мені раніше вдасться пройти прийом лікаря. Я завжди якось дуже хвилююсь перед лікарями, хоч я сподіваюся, що в мене все добре, але все одно якась таке внутрішня тривожність є. Ось, тому буду йти. Далі після цього у мене в планах Jysk, Сінсей, а потім вже в центр заїду. Коротше, у мене сьогодні такий <laughs> лягушка-путешественниця.
Так, я вже вийшла від лікаря, тут, знаєте, як завжди, отаким от списком все пішло. Аналізи, гінеколог, УЗД, все перевірити, тому що що? Тому що я давно не була в лікарі. Коротше, виявляється, тут навіть дають набір гінекологічний, щоб я змогла сходити до гінеколога. Це дається безкоштовно. Дається баночка на аналіз. <laughs> І дається купа направлень. Так. Ну, пора зайнятися здоров'ям. Так, все, ладно, я їду в Jysk. Все, я вже в Сінсеї. І зверху тут є Jysk, тому спочатку тут, а потім там. Стаканчики прикольні. Ну що? Все, я вже прийшла в Jysk. Хотіла взагалі подивитись пледи, ну і, звичайно ж, кружки ще тут теж гляну. Поки що не знаю, що я хочу. Ось ця, до речі, така, ось ця така непогана. Дивлюсь ще килимки на столик. А є ось такий, мені подобається, але теоретично він буде вимазуватись, і його треба буде, не знаю, як відчищати, але цей прикольний. 100 гривень коштує. І є ось такі, типу, стандартні кругленькі. В такому темно-сірому кольорі мені підходить, цей 65 гривень коштує. Є такий і є ось такий. Я думаю про темний колір. Ця мені, до речі, подобається, доволі така цікава, але вона невеличка. Так, я вже перемістилась на іншу локацію. Є добра новина. На вулиці стало менш спекотно. <laughs> І є погана новина. Мені здається, що я зараз попаду під грозу. І я думаю, заходити мені десь пити каву чи не заходити. Ось там, от бачите, яке вже небо темне, і тут уже трошечки гримить, тому я не знаю. Тому цілком ймовірно те, що я реально попаду під зливу, але, можливо, я зараз реально все ж таки зайду, сяду, поп'ю кави і перечекаю цей дощ, або навпаки, якраз дочекаюсь до його епіцентру. Все, я прийшла, замовила собі еспресо тонік, круасан з вишнею маскарпоне і зараз посижу. Я тут сховалась під кришею. Це великий столик, я зазвичай люблю на маленьких сидіти, але на випадок дощу <laughs> я вирішила, що під дахом буде надійніше. От. Ось так тут все затишно виглядає, і, як на диво, я зараз лишилась тут сама. Не знаю, чи всередині, мабуть, є люди, але на вулиці нікого немає. Я зазвичай люблю сидіти он на тому столику.
Це принесли мені мій круасан і мій еспресо-тонік. Ну що, я вже вдома перевдягнулась і давайте покажу, що я в підсумку купила в Юску, яку кружку обрала. Коротше, обрала я ось цю кружку. Вона теоретично не дуже велика, але мені саме на каву потрібна була кружка. А на чай у мене є. А на каву моя ось та розбилася, як ви знаєте, і я вирішила обрати таку. Мені вона миленька, рожевенький, сіренький, все в моїй <laughs> класній тональності. Ось, і все ж таки взяла ось такі килимки. Два сюди. Ми тут як їмо, от сюди будуть лягати, тому що мені вже набридли ті, що тут були, тому вирішила замінити. І так, оскільки я була в Юску, то вони мені попались на очі, я вирішила ось такі брати. Стандартні, такі звичайні, без всяких там викрутасів, бюджетно і стильно, на мою думку. Так що такі у мене покупочки. Все. Отак я тут вранці буду ставити свою тарілочку, свою нову кружечку і снідати. Гарно? Ну, мені здається, гарно. <laughs> От. І люблю. Люблю обновочки для дому, це прям приносить мені задоволення. Ну що, треба оновити кружечку. <laughs> Зробила собі каву в нову кружечку. Ось така вона тепер красива. В мене є кружечка. Тому я зараз піду на гойдалку, вип'ю свою каву. У мене ще є трошки часу. На вечерю я сьогодні купила піцу в Сільпо, тому її запекти хвилин 20, тому я небагато часу потрачу на приготування вечері, тому можна ще почилити трошки вдома. Поп'ю каву, почитаю книжечку і посиджу на свіжому повітрі. Значить, я зараз буду ставити запікатися піцу з Сільпо, але я вирішила, що мені тут мало помідорів і мало овочів. Це пепероні тут, в принципі, я так розумію, що вона така має бути, але я вирішила докласти помідорок. І на одну частинку я докладу перчику. Все, піца готова, будемо вечеряти. Я тут на нових килимочках. І я захотіла вина, у нас було домашнє вино, тому в мене тут ще келих вина до піци. Всім смачного! Так, я вже прийняла душ. Хотіла вам показати, яке там гарне було ванільне небо, але воно зникло. Поки я вийшла з душу і настала темрява. Я зараз буду їсти кавунчик, залишки його, і буду допивати вино, яке взяла собі на вечерю. Бачите, який з мене алкоголік, келих вина, я можу пити цілий вечір. Ось, і включу собі, напевно, якийсь фільм, пошукаю. Всім добрий раночок, наступний день. Кава моя готова в новій кружечці. І розігріла свою запіканочку і зараз буду снідати нарешті. Так, ось так.
Тут у мене вже є порізані сливи. І додаю сметанку, все як завжди. <laughs> І сиропчик. Все, моя смакота готова. Я зараз буду смакувати. Дивіться, як гарно це все тут виглядає, як гарно підходить кружечка до тарілочки і гарно все виглядає на новій підставочці. Ось такий в мене чудовий ранок. Традиційно звітуюсь про те, що зробила тренування. Сьогодні вівторок, день тренувань. У мене тренування або в понеділок, або вівторок, в залежності від того, коли я роблю останнє на минулому тижні. Ось, тому я його вже завершила. Сьогодні в мене наверх, руки, плечі, спина, прес. Додалось мені енергії. Якщо ви сидите, вам скучно, зробіть тренування і додайте собі енергії. Зараз я піду вмиюся, помиюся, помию волосся і трошки приведу себе в порядок. І в мене сьогодні трошки планів на цей день. Хочу трошки освіжити вдома, помити підлоги. Там вже закинула прання. Коротше, такий трошки домашній день. Фух, я молодець. Ну що, волосся помите, волосся висушене, тестую свій новий бальзам від Wella Professional, як він зараз буде працювати на моєму волоссі. Підлога помита, домашній макіяж зроблений, а тепер розваги для тих, кому за 30. Вчора була у лікаря, в мене підвищений тиск, і вона мені сказала щодня міряти тиск, слідкувати за його динамікою. Добре, що в мене є ось такий апарат, не ось цей новомодний електронний, а ось там по старінки. Але кажуть, що цей точніше вимірює тиск. Тому тепер буду щодня міряти тиск, слідкувати за його динамікою. Насправді він в мене підвищений, і я трошки халатно до цього ставилася. Десь там раз через раз вип'ю таблетку, коли мені вже болить голова. Але треба якісніше ставитися до свого здоров'я. Я пишаюся тим, що я нарешті сходила до лікаря. Здавалося б, такі базові речі, але десь вони постійно відкладаються. Тому не забувайте собі подякувати за те, що ви доглядаєте за собою, за те, що ви піклуєтесь про себе і сходили до лікаря, так як я. <laughs> Тому зараз я поміряла тиск і буду пити каву. <laughs> Буду зараз собі робити другу. Якісь дивні звуки. Все ніби добре. Буду зараз собі робити другу каву. Програма мінімум на сьогодні зроблена, тренування зроблене, волосся помите, підлоги помиті, влог вантажиться. І тепер програма максимум. Зараз трошки попрацюю за ноутом і на вечір планую ще на вечерю зробити плов. Ось такі в мене плани на сьогоднішній день. Так, я тут трошки відволіклась на інші справи, тому моя кава затягнулась в часі, точніше трошки перенеслась і нарешті зробила собі каву, зробила собі на обід гарячий бутерброд, ноут, торшерчик для затишку і мій записник. Зараз щось трошки потворю, витворяю. Так, я вже готую плов, тут у мене смажиться м'ясо, тут у мене наготовлена цибуля, морква, зараз я це все вже буду відправляти до м'яса.
Тут намочений рис. У мене просто вдома <laughs> виявилось небагато рису. І я вирішила це все робити в сковорідці, тому що, щоб не робити це в великій кастрюлі, казані. Зазвичай плов я люблю, щоб мене вистачало там на два <laughs> рази, але враховуючи те, що рису мало, тому роблю ось такий варіант в сковорідці. Так, всі овочі вже дійшли до певної готовності. Засипала рисом, залила трошки водичкою і закриваю кришкою, нехай воно доготовується.
Все, плов готовий. Ми будемо зараз вечеряти. Ось так він виглядає. І їм з огірочком, і з помідорчиком. До речі, факт про мене. Салати люблю до середини літа. Потім мені якось більше хочеться звичайного огірочка розрізаного і помідорчика.
Так, добрий раночок. Я вже приїхала здавати аналізи, точніше, я їх вже здала. Я сьогодні проспала. Я мала проснутися о 7, десь о 8 виїхати з запасом і на 9 приїхати. Ну, теоретично ранок, пробки, це зовсім інша частина, кінець міста. Прокинулась я о 8:16. Я сьогодні не пила ні кави, ні снідала, ні води, нічого не пила. Швиденько ось цей свій домашній макіяж зробила, швиденько вмилася, коротше, ці всі процедурки зробила, виїхала. І я вам скажу, що о 9:02 я була на місці. І дуже швидко все поздавала, дуже швидко аналізи здала. Мені прям подобається. Я дуже давно не була по лікарях ось цих таких державних. Ну, тут якось так і гарно, і ремонт трошки зроблений, і якось так все швиденько, тому лайк. От, аналізи здала, коли результати заберу, не знаю. І зараз вирішила, що розбужу сестру і поїду вип'ю в неї кави.
Я сьогодні корисного нічого не зробила, крім того, що здала аналізи. Я якось прийшла додому, що мені трошки голова боліла і не виспана, тому я залягла на диван і отут от проводила час. Заїхала до сестри, випила свою першу каву, збудила її. І вже вдома ще одну каву випила, і ось так от лежу, розслабляюсь на диванчику, щось трошки якісь ідейки шукаю. А зараз вже час робити вечерю. Мабуть, стушкую м'ясо і зварю спагетті. Такий варіант вечері в мене сьогодні буде.
У мене вже тушкується м'ясо. Я пізніше трошки поставлю воду на спагеті, а тим часом я зроблю салатик. Салатик у мене сьогодні ось такий буде звичайний огірочок. <laughs> Ну, в принципі, він весь звичайний. Огірочок, помідорчик і перчик. Не хочу додавати цибулю і заправлю просто олією, можливо, трошки соєвого соусу додам. І ось такий у мене буде салат.
М'ясо у мене тушкується, хочу, щоб воно було таке м'якеньке-м'якеньке, тому не буду спішити, нехай собі воно там мліє. Я його приправила вже, але треба спробувати, чи всього достатньо солі перцю, бо я спочатку не пробувала. <laughs> Спочатку посолила, поперчила, кинула приправи до м'яса. І коли воно вже там набереться смаків, тепер спробую, щоб знати, чи дійсно цього достатньо. На вулиці, до речі, так прохолодно, але це один такий день має бути прохолодний. По прогнозу я дивилася далі, наступні дні ніби такі класні, літні, бо в мене вже було таке враження, що, типу, почався серпень, що вже літо закінчилося, але ж насправді ще цілий серпень, і я збираюсь ще по максимуму відчути літо. Так, даю два огірочка, один помідорчик і один перчик. Мені здається, ой, носик чешеться. У мене немає що пити, якщо що. Так що носик чешеться не на те, що я вип'ю. Два огірочки, один помідорчик великий і один перчик. Так, це все викинемо зараз. Все, я тоді продовжую робити салатик і потім включусь, покажу готову вечерю.
Все, наша вечеря готова. Спагетті, салат і тушковане м'ясо. І я тут п'ю свій сицилійський апельсин з минулого влогу. Ось, так що смачного і нам, і вам.
І так, як проходить мій вечір? Я вже прийняла душик, нарізала собі кавуна, до речі, смачного такого кавуна, який вразить в саме серце. Мені ще цього року не попадалось, але тим не менше. І я дивлюсь після. Я вирішила передивитися фільми після. Ось такий в мене романтичний настрій. Це третя частина, і вчора я заснула десь на цьому моменті, тому продовжу сьогодні його дивитись. І ще є четверта частина. Так, всім добрий раночок. Я вже вчора думала завершувати влог, але я подивилася, що в мене не так багато ще матеріалу, і вирішила сьогоднішній день приєднати до попередніх. Я зараз збираюсь. Збираюсь і їду на фарбування нарешті. Коли фарбуєш губи, говорити незручно. Коротше, вже в мене макіяж практично готовий. Зараз останні штрихи. І виїжджаю фарбуватися. Це в мене займе весь день, займе до годин 5. Хотілося б, щоб це було пошвидше, але сумніваюся. Так.
Я записалася на 11, якраз я поспала до 9 і якраз мені буде зручно, не дуже пізно ми завершимо. Так, хайлайтер беру я <laughs> з ось такої палітри Makeup Revolution, яка вже в такому стані, але мені дуже подобається ось цей рожевенький відтінок. Це ніби такий рум'яна хайлайтер, і я їх ось так наношу ось так. Ну, на зону хайлайтера, в принципі, логічно. Так, все, макіяж мій готовий. Так, макіяж мій готовий. Далі ще в мене, напевно, я хочу зайти в якийсь магазин, щось купити на вечір, поїсти. Таке, що не дуже швидко можна <laughs> з'їсти, в плані того, що не треба готувати. Тому в мене ще по планах сьогодні магазин. Так, мені здається, я там вийшла з кадру. От, все, я готова, зараз вдягаюсь і вже буду виїжджати. Все, я зібралась. Ну, нарешті, <laughs> мені здається, прийшов час для спідниць. Сьогодні ніби немає вітру, сьогодні тепло, сонячно, спекотно, тому мені здається, що саме час її вдягнути. Якийсь другий чи третій раз за літо. Ось так от. Так, все, ось так я сьогодні виглядаю і вже буду йти. Волосся нічого не робила. Воно, в принципі, непогано виглядає. Просто можна було б, якби я не йшла в перукарню, в салон, то можна було б трошечки підрівняти якісь передні прядки, але загалом мені подобається, як виглядає волосся, тому сьогодні мені його зроблять ще красивішим. Все, буду бігти. Так, я вже приїхала. Як вам новий ракурс для зйомки? Я поки що не купила <laughs> новий тримач, але поставила свій на панельку і в такому положенні він ще працює. Коротше, я просто не вибрала ще новий. Я приїхала, я запаркувалася, я постійно тут паркуюся, коли їду фарбуватися, і постійно думаю, чи тут можна паркуватися. Теоретично я не бачу тут ні жовтої бровки, ніби там немає знаку. Машини позаду стоять. Теоретично тим машинам може бути не страшно отримати штраф і його оплатити за неправильну парковку. Я ж такого не люблю. Але я завжди тут ставила і сподіваюся, що тут таки можна ставити. Машинам є де проїхати, тобто я нічого не порушую. <laughs> Ось такі роздуми про парковку, але сьогодні доволі багато машин ось тут запарковано, тому що якось буває менше. Типу, такі традиційні парковочні місця завжди зайняті, але от якось отут от завжди менше, по бокам, де я стою. Коротше, отакі справи. Йду оновлювати свій блонд. Сьогодні буду красива, сподіваюсь.
Поки буду сидіти в салоні, трошки пороблю сторьки. Коротше, такі плани.
Так, ну все, я вже вийшла. Боже, як це гарно. Цього разу трошки змінили формулу, трошечки забрали холод, і мені прям дуже подобається. Так, наступне включення. Зайшла в Сільпо, куди ж без великого пакета покупок. Купила на вечір оселедець і йду до машини їхати додому.
Ну що, шановні підписники, я вже вдома. У мене сусіди щось там косять, але я сподіваюся, що мікрофон врятує ситуацію. Я отримала посилочку і зараз хочу її з вами разом розпакувати. Я не знаю навіть, що тут, ну, точніше, я знаю, від якого це бренду. Це від бренду Vera Beauty, це бренд Віри Брежнєвої. Але які тут саме продукти, я не знаю. Тому давайте дивитися. Напевно, я вас зараз ближче поставлю, будемо дивитися разом. Так, ну що, відкриваємо, подивимось, що в нас тут є. Трам-та-дам-та-дам. Листівочка. Так, мені не подобається ваше розташування. Зараз я вас переставлю. Коротше, я починала знімати, в мене дзвінок був, мене перебили, тому починаю спочатку. Що у нас тут є? Тут Magic Stick. Не знаю, що це. Давайте подивимося. Так. Вау. Це румяшки. Румяшки в кремові, в такому персиковому відтінку. Мені здається, має бути прикольно. Спробуємо, протестуємо. Далі тут у нас консилер і тут у нас консилер у різних відтінках, персиковому і порцеляна. Давайте одненький відкриємо, подивимося, що там. Так, що він? О. Так. Я тут і в камеру дивлюсь, щоб я... Ну, доволі плотненький консилер, я вже бачу це. Можливо, і ні. В принципі, можливо, і не такий плотний, як здається. Окей, ладно. Так, тут у нас, що у нас тут? Тут у нас Lip Pencil.
Так, олівець, мені здається, в моєму відтінку. Угу. Клас. <laughs> Так, що в нас далі? У нас тут блиск для губ. Подивимось відтіночок. Мені здається, теж мій відтінок має бути. Угу. Так, я поки що тут не сильно не розпецькую, тому що мені потрібно зняти відео. Тому, так, далі, що в нас ще тут є? Тут у нас є туш. Угу. І тут у нас є консилер браш. Ах, як я люблю такі всякі штучки. Ой, вона така маленька. Куди ним нанести консилер? Мені схоже на пензлик для помади, але не для консилеру. Ну, словом, буду пробувати, буду знімати відео, буду тестувати, а поки що йду робити собі каву.
Так, ну що, зробила собі каву. Це вже, правда, моя третя кава за сьогодні. Я стараюсь більше двох зараз не пити, але другу я пила в салоні, тому це не рахується. <laughs> І зробила, прийшла зараз додому, зробила собі каву. І буду їсти, я вже почала його їсти. Ось такий кексик купила у Сільпо і бонжурчик. Знаєте, не ходіть в магазин голодні. Але кекс справді добрий, такий не сухий, ніби такий, господи, слово забула. Коротше, смачний. <laughs> Не буду придумувати слова. От, тому зараз трошки поп'ю каву і з'їм свій кекс. А потім буду готувати вечерю, буду запікати картопельку і сьогодні оселедець. Я вам, по-моєму, казала, що планую купити оселедець на вечір. Тому зараз у мене coffee time.